Бісить просто більшість українців вже Олександр Усик. Перше любили, тепер всіх бісить. Знаєте через що? Традиційно, якщо хтось успішний і має багато грошей, він автоматично починає бісити усіх.
Та це не просто багато грошей, це багатезно грошей. Усик потрапив до п'ятірки найбагатших боксерів світу.
Так як пахала ця людина, ви знаєте, яка дисципліна, самодисципліна має бути. Тут не можеш себе заставити не жерти вечором зайвий бутербродик, а в нього там взагалі настільки все прописано по хвилинах, що він має бути, де скакати і так далі. От ти скільки кілометрів пробігаєш в тиждень? На біговій доріжці або на цьому?
Не рахувала, не рахувала.
Слухай, якщо б.
Ну, або взагалі не пробігаєш, да?
А якщо б тебе була мотивація, що якщо ти не з'їш цей бутербродик, то за 5 років в тебе буде 5 лямів баксів.
Не.
О, тоді це класна мотивація.
От так і думай, і не їж по вечорах бутербродики. Ось.
Так, а ви знаєте суму за підрахунками фахівців, фінансовий стан Усика сьогодні оцінюється, готові?
Так, а що там? Що там з грошима? Ну, давай. Давай.
У 214 мільйонів доларів.
Ну, нормальок. В нього купа різних бізнесів.
Прекрасно. Да, вони там і в аграріях заробляють, і на недвіжки заробляють.
Так. І там, і там, і там, і він так серйозно. А, до речі, Єва Коршик, по-моєму, брала оце от недавно інтерв'ю в його колишнього промоутера. Він розказував, як розподіляються гроші, звідки вони беруться і так далі. І там, якщо заявляється, наприклад, що в нього гонорар був 100 мільйонів доларів, то до Усика доходить десь приблизно 50 тільки.
Він сказав, каже,
Ну, непогано, непогано.
він сказав, не було б мене, не було б Усика.
А, він так сказав, да?
Серйозно?
Я не бачив.
Серйозно? Йо. Це його Єва Коршик попросила сказати, щоб якось це інтерв'ю продвинути його.
Дивіться. Насправді все таки відбувається, да? Якщо б в нього був якийсь інший промоутер криворукий, то цілком можливо, що він...
Ні, ну це правда, продюсер, як і в артистів продюсер. Нема продюсера, сидиш на жопі ровно, в Тіктоці знімаєш пісеньки свої.
Жень, не було б тебе, не було б Артура Адамова, не було б тебе, не було б Наталі Тур. Ну, так <laughs> воно і працює так.
Да, цього б здання не було, я вам більше скажу навіть.
Ні-ні-ні, тут хтось з цих, з Морозових цей будинок будує. Це не я. Це не я. Знаєш, як в старому совєтському фільмі було сказано, це не я.